Вітаю вас, друзі! Наразі ситуація на фронті, як ми знаємо, дуже складна, і до мене надійшло запитів від військових більш ніж як на п'ятдесят акумуляторних батарей до Javelin. Перед вами десять акумуляторних вже готових батарей. Для тих, хто не знає, з Javelin постачається по замовчуванню ось така одноразова батарейка, її відстрелюють і замінюють на нову. Але на фронті є велика проблема з постачанням таких батарей, їх катастрофічно не вистачає. З нашою батарейкою установка Javelin може працювати в режимі тепловізора близько шести годин. Можна запустити три ракети від однієї такої батареї. Корпуси ми друкуємо на три де принтері, додаємо а, можливість заряджати наші батареї через порт Type-C або через стандартний роз'єм. В комплекті є також швидка зарядка з ось таким роз'ємом, все це ми робимо самі. Іноді я чую такі питання, типу, а що, джавеліни ще використовують? Друзі, використовують, і я вам скажу, досить ефективно. В підтвердження цьому в мене є інформація від військових, а також відео, яке ви зараз побачите.
Дякую хлопцям з VELAUTO та всім небайдужим громадянам, що допомагають, донатять хлопцям за своєчасну е, допомогу, які виготовили для нас необхідні акумулятори багаторазові для П Т Р К «Джавелін», для трьох наших розрахунків нашого батальйону, які працюють по всьому Донбасу. Зокрема, сьогодні одна з батарей і зарядна станція була передана хлопцям, що брали участь в боях і зупиненні ворожих проривів ворожої бронетехніки під Урожайним на, вранці на Великдень. Батареї багаторазові, є можливість, не виїжджаючи з позиції, підзаряджати від ю ес бі зарядки або від спеціального пристрою, якщо є в наявності на позиції, наприклад, генератор. Це необхідна річ для роботи, економить вагу, яку необхідно з собою брати, тому що якщо використовуються одноразові акумулятори, то треба з собою брати на позицію три, чотири, п'ять акумуляторів, відповідно, на скільки часу виставляється екіпаж. При наявності таких батарей можна використовувати лише дві і просто періодично їх підзаряджати. Тож чекаємо іще по одній батареї від хлопців на кожен з наших трьох екіпажів. Слава Україні!
На Великдень була відбита на одному з напрямків ворожа атака, і під час цієї атаки в одному з Джавелін була встановлена саме наша батарея, і з нашої батареї було вражено техніку ворога. Тому, друзі, велика вам подяка за донати і, будь ласка, не зупиняйтесь. Ми зробили зараз десять батарей, нам потрібно зробити іще більше сорока, тому продовжуємо підтримувати, продовжуємо донатити.
Також мною буде відправлено десять акумуляторів для еф пі ві дронів в сімдесят другу та двісті п'ятдесяту бригаду. Ці акумулятори зібрані по схемі шість ес два пе, поварені міддю обов'язково, зібрані на елементах від рішен. Ці батареї пройшли тест ємності і фактична ємність вказана на кожному з акумуляторів. І тільки після цього ми відправляємо акумулятори. І ще в одну з бригад буде відправлений літій залізофосфатний п'ятнадцятиамперний дванадцятивольтовий акумулятор для безперебійника. Цим хлопцям я вже відправляв два безперебійника, у них є проблеми з електропостачанням, тому а, безперебійники дуже рятують їх при переході на генератор, оскільки від безперебійників живиться специфічне обладнання та програмне забезпечення, і безперебійники тримають деякий час, поки а, запуститься генератор, плюс літій залізофосфатні акумулятори дуже-дуже швидко можуть заряджатися. Щодо планів на майбутнє, нам необхідно зібрати більше сорока акумуляторних батарей до Javelin і відправити бійцям на різні напрямки для того, щоб наближати нашу перемогу. Далі до мене надійшов запит від військових на акумулятори до nlaw, і там така сама проблема з nlaw, іде одноразова батарея, іноді ця батарея навіть не працює, не запускає установку, тому нам необхідно з цим щось вирішити. І я намагався, є в Україні людинка, яка вже моделює, змоделювала ці батареї і продає по три тисячі гривень військовим. Я з ним зв'язався, хотів отримати від нього будь-яку інформацію або хотів в нього придбати ці акумулятори, потім показати вам і відправити військовим, на що він мені відповів, що він продає акумулятори виключно військовим, тобто мені він не відправить. Я йому пояснив, що, друже, я збираю кошти на своєму каналі, збираю донати, купую на це або збираю сам акумулятори і передаю їх військовим. На що він мені абсолютно нічого не відповів, тому, друже, якщо ти мене дивишся, то привіт тобі. А ми самі зробимо акумуляторну батарею і кращу, ніж в тебе, повір мені. Напишіть в коментарях, друзі, що ви думаєте з цього приводу. Не захотів співпрацювати, тому у нас є чудова людина, як Андрій, яка вже змоделювала корпус. І ми зробимо цю батарею краще, якісніше і будемо постачати військовим їх в такій кількості, скільки це необхідно. Але потрібен час, щоб її змоделювати, щоб вона підійшла, щоб ми її наповнили елементами, щоб перевірили, протестували. Тобто якийсь час це все-таки займе, але у нас вже цей процес рухається. Також нам відправили відпрацьовану батарею до nlaw на перепаковку. Ось такі, коротше, наші подальші плани. Робимо все задля перемоги. Посилання на банку для акумуляторів для військових, друзі, я залишаю в описі під відео. Ну що, не забуваємо підтримувати україномовний контент. Разом до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо підписникам каналу VELAUTO е, за те, що задонатили нам на батарейки від Джавеліну, і автору каналу VELAUTO за те, що зробив їх для нас.
Доброго дня! Дякую каналу VELAUTO, а також всім підписникам, донаторам, всім тим, хто приймав участь у придбанні елементів живлення для батареї оцього зразка, те, що ми маємо. Ця штука нам дуже потрібна, тому що вона потрібна для всіх штук. Робимо перемогу, йдемо вперед. Слава Україні!
Дякую тобі за батареї до радіостанцій переносних. Дякую тобі за допомогу, за зарядну станцію. Обов'язково будемо використовувати взамін кислотним батареям. Дякую тобі і твоїм підписникам, хто донатить на користь е, ЗСУ і на допомогу ЗСУ. Що тобі сказати? Підтримуємо тебе і нехай всі далі підтримують. І роби добрі речі, такі як батареї до джавелінів і інші потрібні речі, які нам завжди в допомогу. Бо, наприклад, от такі батарейки, якщо замінити їх на кис... замість кислотних поставити, то будуть в переносних радіостанціях служити по часу роботи в три рази довше. А кислотні батареї – це дуже ненадійна річ, а залізофосфат, і причому, я думаю, що виконані вони якісно, бо дивлюся неоднократно твоє відео, от, і мої хлопці теж дивляться, сам стикався з виготовленням. І дуже дякую. Дякую тобі за допомогу.
Знімаємо відео подяку підписникам каналу VELAUTO за те, що донатять на розробки отаких во прекрасних акумуляторних батарей до установки протитанкової Javelin, хто розуміє. Дякую хлопцям, які за нашим проханням зробили ось такі акумулятори. Ми вже їх перевірили. Хлопці вислали нам дві батареї і зарядку. Ми вже провіряли, все підходить, все гарно працює. Дякую всім, хто донатить на канал VELAUTO, всім, хто перекидає кошти, хто допомагає матеріально, хто допомагає і хлопцям, і хто скидає кошти, хто підтримує і морально. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!